Капеланське благословіння на дванадцяте грудня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як учні роздумували над словами Ісуса, що таке воскреснути з мертвих. Якщо учні розважали про ці слова, то чому б і мені, і кожному з нас не розважити про ці слова? А що це означає воскреснути з мертвих? І що таке мертвий, а що таке живий? Одна, одного разу мене мій побратим ще з чотирнадцятого року, вчитель, запитав, от у мене учень питає, а що таке душа вічна, чи вмирає вона, чи не вмирає? І сказав, поясніть мені, отче, ну, як ви, як церква про це бачить? Я так просто пояснив йому, що душа мертва вважається лише тоді, а, а в тому випадку тоді, коли вона припиняє єдність з Богом. Це означає, що мертва душа може бути в живому тілі. А тіло припиняє своє життя тоді, коли душа із неї виходить. От виявляється, що в земному житті може бути мертва душа і живе тіло. Але для того, щоб в земному житті а, від, ну, як воскресла душа, треба пройти покаятись перед Богом, щоб мати Його прощення. А в загробному житті душа може воскреснути лише тоді, коли буде на це милість Божа, з Його милості. І він тоді сказав, що в цих простих словах закладені такі глибокі істини, над якими треба роздумувати. І мені пригадалося ще, що багато святих казали, що слово «смерть» – це не страхіття, да, яке ми лякаємося. До слова «смерть» треба відноситись з повагою, то треба до неї готуватися, бо це не смерть, це перехід. І розібратися в цих словах, коли жива душа, коли живе тіло, коли тіло помирає, що стається, і коли воно воскресне, і душа повертається і єднається з тілом.
Але життя, життя – це тоді, коли ти в єдності з Богом. Там є майбутнє воскресіння тіла, з'єднання з живою душою. І тоді жива, жива людина залишається вічно живою в єдності з Богом. Бо сам Господь дає життя. І недаром в Євангелії написано про те, що хто п'є мою кров і їсть моє тіло, той має життя. Інше, хто це не робить, його не мають. Хоча фізично ще ходять по цій землі. Амінь.